Усім привіт, друзі! Покажу зараз цікавий ефект. От у нас дозиметр, в ньому на виході от два крокодильчика плюс-мінус. Тут виходить напруга 400 вольт, постійна напруга, постійний струм і, значить, ток дуже малий, обмежується 5 мегаом резистором. Що цікаво, те, що ось ці гума китайська, чорна, оця, вона 1 мм товщиною. Вона зовсім не діелектризує цих 400 вольт. Зараз я це продемонструю. От у нас лічильник, під'єднаний тільки анод, катод, як бачите, от в повітрі. І корпус, це весь катод. Оця кришка доторкається трошки до катоду. І дивіться, що цікаво, я берусь от за катод, ну, можу просто до корпусу доторкнутися пальцем і поставлю джерело під лічильник, щоб ви чули клацання, коли почнуться від ДП5 B8. О, доторкаюсь тільки до чорної гуми. І от ток проходить через моє все тіло повністю і через цю гуму 1 мм. До металевого доторкаюсь крокодильчика, ще більше проходить. Але й через гуму чудово йде він. Далі. Ще що цікаве. Візьму лист паперу. От, звичайно, сухий папір для записів. От, візьмемо один листок. Накрию, він мав би бути діелектриком. Щільний такий от папір. Проводить чудово 400 вольт. Ставлю другий листок, 2. Проводить. Ставлю три листки. Тут ніякого фейку немає і обману немає, все по-чесному. Три листки проводить. 4, 5, 6. 6 листків давайте. Проводить. 7, 8, 9. 9 листків. От. І ще гума 1 мм. Бачите, проводить 400 вольт. Це я через гуму. Без гуми доторкаюсь до металу.
Слабше. До гуми доторкаюсь, ще краще проводить через гуму, чим напряму до металу. Тому що площа гуми більша і тому краще. А може і по іншій причині. Бачите, проводить. Давайте 9 листків тут, так? Згинаємо їх пополам, вже 18 листків. Вже товщина десь пів сантиметра цього паперу. Доторкаюсь. Все чудово проводить. І це я доторкаюсь до чорної гуми, як бачите, от. Прошу. 400 вольт пробиває чудово. 18 листків паперу і міліметр чорної гуми пробиває. Зложуємо ще в два рази. Це буде 36 листків паперу товщиною 1 см вже. Лист паперу. Ціла книга. Прям. Доторкаюсь. І дивіться, 400 вольт пробиває 36 листків паперу А4. І міліметр чорної гуми. Дивіться, чудово пробивається. І ще через моє тіло проходився. От, якщо джерело заберу, то буде природній фон. <laughs> Повністю працює дозиметр. От, будь ласка. Через 36 листків паперу і міліметр чорної гуми. Чудово працює дозиметр. От у нас джерело, дивіться. От. Реагує все, от природній фон. Ось так. От. От вам, будь ласка. Або от. Все по-чесному, ніякого фейка немає. От. Мої 36 листків паперу, ще раз перерахую вам. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І зложив в два рази і ще раз в два рази. Ось так. Ну от, а от до чорної гуми просто доторкаюся. Ще покажу ефект. Як проводить оцей картон. От дивіться. Тільки анод під'єднаний, катод, доторкається до нього кришка оця трошки, і то він пофарбований фарбою, корпус. Через фарбу навіть пробиває, а потім кришка доторкається до картону. Це картон сухесенький, коробка від пошти, нової пошти. Дивіться, доторкаю, так немає імпульсів. Доторкаюся Гуму притискаю до картону, і струм проходить по картону і попадає на катод. І вже є пробої, імпульси. Забираю, підвишу в повітря, нулі. Імпульсів нема. Ложу на картон. Іноді будуть імпульси, але якщо притиснути цю гумку до картону, то частіше ці імпульси. От, зараз притисну іншим предметом. Якщо я притисну, наприклад, візьмемо листком паперу, от, відгорожу свій палець. Все одно пробивається, тобто не мій палець. Так, далі візьму 8 листків, 9 цих листків, от, через них притисну. Проходить через картон струм. Дерев'яною ручкою ножа притискаю. Проходить, імпульси є. Тобто навіть ось цей картон сухий і ця гума проходить струм до катода. Ось так. Хто знає, чому так відбувається, напишіть детально в коментарях. Як це саме відбувається на атомному рівні, що там відбувається з електронами і так далі. Сили відштовхування, магнетизм і так далі. Хто знає, напишіть в коментарі. Всім буде цікаво і мені також, бо я тільки що помітив цей ефект, от швидко з вами поділився. От, все, всім до нових зустрічей.